Вірш Ліни Костенко, доля. Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих іскнар продавалися різні долі. Одні були царівинний гірш, а другі як бідні міньйони Скупляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони, дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене потрібно платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч і скінчився сон, а доля зі мною зосталась. Я вибрала долю собі сама, і щоб зі мною не сталося, в мене жодних претензій нема. До долі моєї обраниці.